Ми вам телефонуємо з приводу вашої заборгованості в нашій компанії.
Не зрозумів, подождіть. Які воші? Ви про що?
Швидко гроші.
А, слухаю.
Телефонуємо з приводу вашої заборгованості. Підскажіть, будь ласка, яким чином буде вирішено питання з оплатою?
А що там не виходить?
Ну, у вас наразі є заборгованість.
Скільки там?
Перепрошую?
Скільки там?
Секундочку. Тож є інформація.
Угу.
Вас цікавить мінімальна оплата, правильно я розумію?
І вообще, яка там сума?
Наразі сума до закриття кредитного договору складає, секундочку, на сьогоднішній день 4347 гривень 46 копійок.
Угу. А списання там є якесь чи ні?
Не бачу ніякого списання по вашому кредиту.
А ви придивіться, може, там трошки нижче, полистайте пальчиком вниз.
Дивлюся. Олексій Володимирович, я дуже детально.
А ну є чи немає там? Там должно бути.
Немає.
Як це немає?
Немає.
А ну скиньте мені, я подивлюсь.
Що скинути?
Ну скиньте мені скріншот з ноутбука.
Олексій Володимирович, так ви можете в особистому кабінеті передивитися всю інформацію.
Та в мене там геть не таке, при чому тут?
Там є і актуальна інформація, і акційні пропозиції, якщо виникають по вашому кредиту, вони також спостерігаються в особистому кабінеті.
У вас же ж друга програма. Я вас зрозумів.
Взагалі радимо завантажити наш додаток. Там можна зручно та швидко проводити оплату. І також є більш...
Ой, не читайте тільки з листочка, не надо.
Я все вивчила, Олексій Володимирович.
А, ви вивчили?
Я читаю.
Оце ви молодець.
Так.
Наверно, на п'ятерки вчили в школі. А, ні, на дванадцятки.
Олексій Володимирович, все ж таки, давайте більш конструктивніше поспілкуємося, яким чином плануєте врегульовувати питання?
Да. Угу. Дивіться, я зараз. Скільки в мене там часу є?
В якому сенсі?
Ну, що поплатить?
Ну, до сьогодні, до вечора можете внести оплату.
Угу. Дивіться, я зараз якраз ось в хаті тут убираю, телевізор зняв, в мене на стінці висить. Зараз однесу його, коротше, в ломбард і можу оплатити, в принципі.
Плануєте закривати кредит?
Ну, я думаю, після обіду в час дня. Кстати, а може, давайте я вам телек просто принесу? Можна так чи ні?
Олексій Володимирович, я думаю, наші дівчатка на відділенні не приймуть таку оплату.
А чого, а що, немає у вас такого?
Напевно, що ні.
А якщо ноутбук?
Олексій Володимирович, ну ні, ми ж надавали вам кошти, а не ноутбуком і телевізором, правильно?
А, ага. Блін, а якщо б ви видали ноутбуком або телевізором, було б ще краще.
Ага, я зрозуміла вас, Олексій Володимирович.
Угу.
Тоді потрібно було брати, ну, до двох телевізор в кредит, а не кошти.
А вас, кстати, не видаєте ви телевізорами чи ноутбуками?
Ні, ні, Олексій Володимирович.
Блін, а було б класно, ви посоветуєте там руководству.
Добре, дякую, Олексій Володимирович. Це така фінансова підтримка компанії багато чого варта у житті. Тим паче такий нелегкий час. Бачимо, що до цього не підводили довіру до вас, тобто проводила оплату завжди своєчасно, тож, я думаю, на сьогодні будемо очікувати оплату в особистому кабінеті або регулярного платежу, або на закриття.
Угу. Угу.
Все вірно?
Ага. Да.
Дуже дякуємо вам за конструктивну розмову.
А підождіть, а хотів спросить, а вам можна скинуть криптовалютою?
Бажаємо вам.
У мене просто є зараз.
Ні, неможливо.
У мене цей, оті, як воно є, хамстер комбат, той, що хом'яка лупашили, я можу вам пару мільйонів скинути.
Ні, Олексій Володимирович, на жаль, немає такої функції.
Ні? А, не, блін, дуже жаль, конечно.
Я вам дякую за розмову, бажаю миру та спокою. Бережіть себе.
Та воно якась стажурка, походу.